Много на журналістів журналістику вас немає не як діло життя, как, как таковое, а именно як роботу, прийшов, на конвії, відсняв, написав. И найголовніше бути журналіста це бути людиною. У Луганську відбувся антифашистський марш за участі народних депутатів України. Корічніва угроза у нас не у дверей, а корічніва угроза у нас вже в домі. Сколько можно они на наши деньги строят памятники Бандеры? Мы освободим и защитим каждую пять государственности, которую сегодня пытаются прибрать к липким рукам, поднявшие головы не фашисты. Процессный процесс был, там в 13 и березень 14 года. Делают это не только фашистов, но не разрушают Украину, чтобы здесь, на этой подконтрольной территории, создать лаздарм. Розрушення братських народів, славянських народів, і вони дозволить. говорить, що 9 мая, точно я помню, що телеканал був захвачен. Може, недели цього неділю дві работали. Те, що зміни відбулися, і те, що українська журналісти і українська журналістка ніколи вже не буде такою, якою вона була до 2013 року, це правда.